Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Гостем нашої програми сьогодні є сходознавець, перекладач Олесь Кульчинський. Вітаю, пане Олесю.
Доброго вечора.
Ми говоритимемо, зокрема, про український південь, але, сподіваюся, не лише, і про ту, як звично вже, так, ми говоримо, розмаїтість, про перетин культур в Україні, про те, що історично так склалося, що на території сучасної України перетиналися дуже-дуже багато народів з різними дуже культурними, релігійними чи будь-якими іншими уподобаннями. Так, дехто з ваших колег-істориків, так, бо ви історик, каже про те, що тут перетиналися не просто культури, а навіть цивілізації. Ну і зрештою те, що зараз у нас є, це є наслідками цього багатостолітнього співіснування. А наскільки коректно взагалі так говорити, і чи ми тут направду якісь унікальні в цих перетинах і в цих сумішах?
Мені здається, що потрібно все-таки виходити від того, що наше Причорномор'я, воно є органічним продовженням Середземномор'я, та, і воно історично належить, по суті, до середземноморської цивілізації. І що, скажімо, притаманно, коли ми подивимося на більш південні терени, візьмімо Османську імперію, це постійний симбіоз різноманітних культур. Та, тобто, коли навіть не, не, не будемо лізти дуже глибоко в ще в візантійські часи, але взяти, скажімо, навіть ті таки османські терени, коли вживалися і вірмени, і греки, і юдеї, навіть початково там Османська імперія, вона була радше християнською за складом населення, ніж мусульманською, абсолютно. Та, тобто, існує здебільшого в, в механізми цих держав, цих і імперій, існує здебільшого лише етнос, який можна назвати таким, що регулює інші національні меншини.
Регулятор.
Та своєрідний регулятор, безперечно, його регуляція, вона визначається з одного боку тим, що він є державотворчим етносом, з іншого боку, це, це його мова, та мова, яку він постулює. І навіть якщо дивитися сьогодні на український південь, згадуючи його історію донедавно, та про те, що він, як не крути, він і в дев'ятнадцятому столітті заселявся і юдеями, і німцями-колоністами, і ще рештками ногайців, кримських татар. Як не крути, навіть якщо дивитися сьогодні, неозброєним оком видно, як чи то пенати беруть своє, чи то певна оця данина цим морським традиціям, вона знову відроджується, тому що знову таки можна бачити оце мультикультурне різноманіття
Ви знаєте, тут от, може для частини з нас бути несподіванкою те, що ви сказали про Османську імперію, так, яку ми мислимо, знову ж таки, я не маю на увазі істориків чи тих, хто більше читав за шкільну програму. Але там умовна шкільна програма дає нам і таке умовне певне уявлення про світ, зокрема, і, і про поділ його за релігійними певними критеріями. І Османська імперія в мене, як там дитини, яка закінчувала вже українську школу, а це не має значення, так? Тобто це іслам в першу чергу, так? Це, це мусульмани в першу чергу, а виявляється, що, що може бути це не обов'язково так.
Безперечно, тому що, знову-таки, виходимо з того, що якщо вже зазирати в минуле цієї імперії, то в самій Туреччині дуже популярна думка про те, що османи, вони взагалі не мають нічого спільного з турками серед якогось крила, і вони так само душили турків. Тому що певне, певне ядро, і це, до речі, дуже чимось близько теж до того, що ми спостерігаємо в сучасній Москві. Там складали вихідці з яничарів, девширме, як їх називали, знову-таки там набраних з Боснії, з Балканів, з Сербії тощо, і які формували власний клас. Та? Але вони всі знову-таки, оскільки вони були пов'язані з тими ж таки національними меншинами, вони зберігали з ними зв'язки. Це, зокрема, дуже добре відомо, там, скажімо, на прикладах тих таких грецьких патріархів і османських візирів. Ці приклади до нас дуже дійшли. Але, знову-таки, та суть в тому, що і сьогодні в Туреччині і присутні абсолютно ці намагання, і вони насправді знаходять зустріч з колишніх терен Османської імперії про перенесення слова, самого слова терміну «османці» на всіх підданих цієї імперії. Втім би не хотілося та, там, торкатися якось, чи оправдовувати імперію, чи засуджувати їх, але звернути, власне, на саме явище як таке, яке притаманне і доти було середземноморському світу. Та, це тобто змішання, яке ми там спостерігаємо від Сирії до Єгипту. Воно є своєрідним повсюдним, притаманним цьому світові.
Знаєте, я зараз згадав цей термін, термін, який дискутувався довгий час, можливо, зараз менше, мультикультуралізм. Так, начебто, як винахід двадцятого століття, ну, вже століття швидкого сполучення, швидкої комунікації, так, і дешевої, зрештою, що можливість дістатися там з Європи до Сполучених Штатів Америки, вона стала доступною, ну, величезній кількості людей. Це стало дешевше, ніж було там два століття перед тим. Виявляється, що мультикультуралізм явище, ну, ми можемо ще про Римську імперію говорити так само великою мірою, так, де населення було дуже неоднорідним, м'яко кажучи.
До цієї теми, до цієї розмови, власне, про український південь мене наштовхнула ваша стаття на ресурсі тексти крапка орг крапка ю а. «Мертві степу» називається, «Єврейське кладовище на берегах Інгулу, німецька кірха поруч та страх після Голодомору». Власне, не хочеться вживати це слово «мікс», воно не дуже коректне, може, до от цих термінів, до цих слів, які ви винесли в заголовок, але ну, це суміш та дуже різних травматичних, в тому числі, явищ із минувшини. Кладовище, яке ви там пишете, ви, по суті, відкопували, можна сказати.
Так, абсолютно. Ну, то, то, тобто прямим чином, так стараючись, щоб не порушити законодавство.
Давайте спочатку про історію, де це і що це.
Отже, мова про Баштанський район на Миколаївщині, і навіть якщо знову-таки дивитися на його географію, пов'язано з колонізацією степу, і, до речі, якщо дивитися сьогодні, часто зринає питання, а наскільки це було взагалі добре. Ну, це, це окре, окреме філософське питання, та згадати ще Шевченка на січину мудрий німець картопельку садить. Ось, <laughs> і абсолютно серйозно ще не повернеться нам оце загарбання природи, і воно вже повертається якимись катаклізмами, ну, менше з тим. Але факт той, що навіть якщо дивитися на цю структуру, та, тому що вона відображає цю колонізацію, ви побачите від єврейських поселень до старообрядців, до німців, і все це буде затиснено буквально там в радіусі якихось двадцять-тридцять кілометрів. Тобто воно також відображає ту структуру, яка складалася з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, знову накладаючися на той таки кримський ханат, тому що початково ви там знайдете ще і місця втікачів старообрядців і козацьких переселенців, як там, скажімо, в селі Привільне.
Що про це свідчить, про цю історію? І чи свідчить щось? Чи зараз ви там бачите руїни ферм, колгоспів совєтських, ржаві якісь і ржаві трактори, чи залишки і так далі?
Ви знаєте, мене радше як сходознавця цікавить, наскільки проступають ці давні форми досі, тому що нескладно спостерігати, як нехай сходять одні етноси з арени, але взамін їх там, скажімо, з'являються турки-месхетинці або вірмени, які втекли з Нагірного Карабаху, або поселення циган. Ось, тобто ми знову таки ведемо мову про те, що не можна дуже ставитися отак от ригорично крайньо. Оце лише, лише, лише належить українцям. І, власне, очевидно, що ці форми, вони так чи інакше проступають навіть незалежно від того, чи вони в свідомості людей. Тому що, от, скажімо, на тому таки цвинтарі в Привільному ви раптом завважите, що і сучасні поховання оформлені там старообрядським хрестом, тому що колись там були старообрядці, від яких стерлася пам'ять. І в, в побуті людей, і в, їхні, в їхніх моделях поведінки мимоволі закладеться щось оте господарське. Це не є так погано. Мало того, воно відіб'ється і в мові. За деякими речами, попри це, дуже важко і дуже складно спостерігати, тому що в саме радянський та совітський період він наклав так стертя пам'яті. Але це знову таки те, що притаманне саме степовій частині України певною мірою, та оце перекоти поле, коли все зникає, коли все пощезає від кипчаків, від печенігів, про яких у нас мало слідів, до чимось взагалі загалом притаманне орієнтальній історії, скажімо, відома річ з історії арабів, та це закинуті міста серед пустель, мовляв, та яка нам різниця та історія, яка різниця, що воно було. Тобто оцей постулат «да какая разниця», от я насправді, так, я насправді би не сміявся, тому що ми маємо нерозуміння часткове людей півночі, людей півдня, але воно страшне насправді.
В дуже широкому сенсі.
Тому що спостерігати, коли люди забувають, вони добре наші пам'ятають про те, що хтось загинув від геноциду, від голодомору в їхніх цих, але загалом от чомусь воно перевертається під оце така разниця, тому що цей цвинтар юдейський, та, ну, буквально кажучи, дізнавшись, що тут була юдейська, єврейська колонія, Яфенагар, гарна річка, ми з тамтешнім директором музею Олегом Требухом Баштанських вирішили просто проїхати на місце, і ви буквально копаєте лопатою, робите кілька копків, і тут раптом перед вами відкриваються могили, і стає зрозуміло, що оцей це цвинтар, під яким водокачка, і ця вся вода тече. Та, тобто через кістки промиваючись, вода тече десь туди, де звідки люди черпають воду, і це повсюдно.
Юдейські поселення, єврейські поселення – це типово досить в тій частині України?
На той час так, і це не поодинока трагедія в цих регіонах. Я маю на увазі розстріл в Другу світову війну, це майже понад п'ятсот, між п'ятсот і тисячу так, поселенців, решта пішли на війну. Річ просто в чому, що як це якраз дев'ятнадцяте століття, і в юдейському середовищі виникає такий особливий пієтизм до землі. От, це, по суті, це все прототипи сучасних ізраїльських кібуц, тобто шириться філософське вчення про те, що саме земля, вона стане порятунком для юдейського народу, і туди кидаються переселенці, це початок дев'ятнадцятого століття, колонізація степу, спочатку з Білорусі. І що цікаво, що до них Вже в другій половині дев'ятнадцятого століття як своєрідних наглядачів також переселяють лютеранських протестантів. І поруч постає лютеранське селище також,
А до того там жили...
шляхове Карлсруе, до, до того там ніхто, не, не, власне, не живе ніхто. Причому, що Російська імперія, вона таки і тим, і тим переселенцям степу, колонізаторам, вона виділяє най, найгірші землі. І традиційно, що німці, що юдеї з цих земель роблять найкраще, що найцікавіше.
А як ви думаєте, тобто люди знають, що тут жили колись євреї.
Ну, безперечно, тому що, тому що надалі і це і там поширено, і там приїжджають е, мігранти з Ізраїлю, так, е, нащадки, нащадки розслідування.
Тобто пам'ять про це. А, тобто це не забуте місце.
Ні-ні-ні, в жодному разі. Просто забути самі цвинтарі, відома їхня локація. Та відомо, що їх там повалили, розвалили в радянський час, тобто це ще не так багато. А далі вони засипаються землею, це два цвинтарі в селищі. То що говорити, а поруч німецьке село, так, оце там, де були німецькі колоністи, дуже гарно, чітко вишукано в лютеранському стилі. І, скажімо, на очах розвалюється, в, ну, по суті, розвалена стара кірха дев'ятнадцятого століття, навіть не занесена до, до реєстру пам'ятків України. Причому це, це не є щось таке поодиноке. Цих кірх, насправді, доволі багато на нашому півдні, вони всі так розвалені.
Вони гармонійні в ландшафті?
Хоча там, хоча там і Ангель Меркель щодо неї писала колись листа в місцеві органи влади.
Вони гармонійні, ці, ці будови?
Абсолютно, так, абсолютно. Абсолютно, але навіть та історія, що насправді пізніше там знову-таки були заселені здебільшого переселенці з Західної України, але що цікаво, що там, скажімо, скільки буквально чотири-п'ять років тому зірвана і одна стіна, зірвані і там і, і, і дерев'яні двері. Тобто, зрозуміло, що так, що це з одного боку такий важкий совітський спадок, але з, з іншого боку це насправді якась певна гуманітарна катастрофа, про яку ми тут на півночі, і мені здається, що варто подивитися на нашу країну як на північ і на південь, навіть не, до, не здогадуємося, яка вона насправді на півдні, настільки вона різниця чимось.
Ці цвинтарі, вони засипані штучно були, чи це те, що стається з часом, там плити просіли?
Ми не, не запитували вже детально мешканців, але очевидно, що коли вони були розваяні так, в, десь після Другої світової війни, з часом вони засипалися, люди там далі спокійно, я ж кажу, випасали корів, випасають, тобто внизу стоїть водокачка, до другого місця ми вже, ми вже навіть не підходили.
Зрештою, відоме місце розстрілу юдеїв уже в тому таки, але просто
Просто там в селищі. Як це село називається зараз?
на, на сьогодні це Плющівка, колишній Яфінагар, гарна річка в перекладі з івриту, тому що попер, та, Яфінагар, чи Яфінагар, Яфінагар, різні, я чув версії від юдаїстів, але річ в тому, та, що чому, тому що попереду розкидається Інгул, колись, вірніше, розкидався, тому що там ще навіть на старих картинах дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, скажімо, можна зустріти Миколу Аркаса, який сидить на тлі ледь, ну, ледь не Канівського водосховища, а на сьогодні це щось вдалині мелькає така от стрічка.
Яфі Нагар.
Тобто те, до чого ми там говорили, про те, насправді, ще не обернеться нам лихом це розорення степу. Те, що я маю на увазі, тому що та, там таки на очах видно і, і, і величезна проблема з водою.
Чи були там і, наприклад, козацькі поселення десь в цьому радіусі двадцяти кілометрів, про який ви казали?
Так, безперечно, власне, що за, за двадцять, тому що це територія колишня Кримського ханату, і знову зустрічаємо і втікачів, і з іншого боку територія, та, та, тобто там так от воно перетинається, з одного боку територія вольностей запорозьких, з іншого Крим, Кримського ханату, саме той такий складний фронтир порубіжжя, де людські характери та і, і змушені притиратися, щоб не, не вибухало конфліктів. Та от, власне, село Привільне, і причому цікаво, як воно було розділене, тому що з одного боку це ці козацькі переселенці, козаки, з іншого старообрадці, які навіть одна частина охрестила іншу частину села, Руський край. Що ще цікавіше, на початку, вірніше, на початку, звичайно, в, в середині двадцятого століття туди таки приєдналися лемки, і багато лемків, і справжніх лемків, які теж залишили по собі е, е, сліди побуту, сліди сорочок, які досі прозирають серед сучасних поселенців. Тобто от таке, такий південь, таке Середземномор'я, яке, як не крути, воно справді буде нагадувати оцей мікс, сплав.
В чому, в чому інтерес і цікавість такого співіснування? Це ж йдеться не про розчинення, так? Теж про що ми доволі часто говоримо в контексті глобалізації, так, сучасної, того, що ми стаємо, або частина з нас намагається стати громадянами світу, так би мовити, не прив'язуючи себе до конкретної нації, або навіть не вживаючи подібних термінів, так, що ти в першу чергу людина, а потім все інше, і невідомо, чи це треба, чи не треба. Коли ми говоримо про історичний певний контекст, навіть ще не такий далекий, початок уже двадцятого століття, це все ж таки е, співіснування, але не розчинення. Тобто отут твій шматок землі, так, твоя культура, твоя церква, твій цвинтар, тут твій, тут твій, тут твій. Але ми живемо все одно в межах, так, якогось утворення, яке де хтось регулює, та, оці стосунки між нами.
От мені здається, що і найпаче в контексті сучасної україно-російської війни нам дуже важлива певна переоцінка території України, насамперед як території свободи і, навпаки, покровителя меншин, захисника меншин, яка дає їм право на вільний розвиток, розуміючи, що знову-таки держав-покровителів цих, цих меншин ми автоматично беремо собі в союзники в україно-російській війні. В принципі, це знову-таки навіть чимось близько до того османського принципу, скажімо, коли вони захищали православних від католицизму, та й вони автоматично та до, або протестантів. Протестанти теж тягнулися до Османської імперії в, в період релігійних воєн у Європі. Тобто це модель, яка могла бути близька в Україні. Скажімо, я здивований насправді, що вона там прозирає на Миколаївщині, на Херсонщині вона після анексії Криму виразно прозирає, там, де поселення кримських татар. І дивно там, скажімо, чому знову таки держава міцно не візьме їх під покров, притягнувши тут таки Туреччину. Або навіть такий, така річ, якщо поїхати до Одеси. Та, і зрозуміло, що в тамтешній російській культурі є якісь свої провокатори, які намагаються потягти її до руського міра. Але гаразд, ну якщо хоче якась там частина Одеси розвивати щось таке своє, яке насправді далеко від московської парадигми, та нехай розвиває, тому що московська парадигма – це одеське, навіть російське, вона його зненавидить, тому що вона насправді творить альтернативу. Та, якщо тільки забрати звідти, звідти якісь провокаційні елементи. Тобто українці, вони могли б абсолютно мати вигляд от такого, як в, в цих серед... Та, модератора, модератора різних культур, і не потрібно цього боятися, тому що, ну, мені здається, що і наша революція, вона насамперед відбувається як заради свободи, цінностей свободи.
Модератора. Питання, чи наскільки ми готові до цієї розмови вже, тому що, будучи там нацією, яка довгий час була загроженою і, по суті, так, на межі, ну, це межовий стан, дев'ятнадцяте століття, двадцяте століття, можливо, це страх, так би мовити, і певна травма, щоби стати понад цим, так, і ось ми тут господарі, і всі інші, які тут живуть, вони теж тут господарі, вони працюють, вони вчаться, вони мають можливість розвиватися, але, власне, за законами цієї країни, де нам от доводиться всім разом жити.
Я розумію, загроженої, але з іншого боку ми приречені шукати якісь такі форми, які і нас таки захищають самих. І одна з цих форм притягнення та притягнення менших, притягнення, саме притягнення на основі права вибору, вона може бути доволі ефективною. Крім того ж, коли ми саме ведемо промову, мову про південь, так річ ж в тому, що там радше часто проблемою будуть українці.
Та українці то з оцією відбитою національною пам'яттю. Ну, вибачте, це страшно дивитися, коли люди витягують побєдобєсіє якесь, забуваючи про те, і, і нічого не знають, як їхніх людей кидали на фронт, кидали як м'ясо. Дуже, насправді, складний комплекс запитань. Чи, е, чи, чи значною мірою не порятунком для самих українців буде отакий мультикультуралізм, який е, сам по собі традиційно нависає над цією частиною України.
І от цими запитаннями ми і завершуємо сьогоднішню нашу програму. Олесь Кульчинський, сходознавець і перекладач, був гостем у програмі «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Я нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Дякую всім, хто був з нами. На все добре. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.